За використання російської електронної пошти у Львові звільнили чиновника. Посадою поплатився працівник департаменту міжнародного співробітництва і туризму обладміністрації Олександр Кревський. Він в офіційному листуванні використовував електронну адресу російського поштового сервера "mail.ru". А це, на думку губернатора, могло поставити під загрозу інформаційну безпеку держави. На цей факт відреагувала і СБУ. Там з'ясовують, чи не було витоку інформації через те, що держслужбовець користувався російським доменом. Сам звільнений чиновник ніяк не коментує свій вибір. А через соцмережі він нині шукає нову роботу.
До нас прийшло доручення прем'єр-міністра про те, щоб обмежити використання в службовій роботі, ну тобто в своїй роботі. Оскільки мова йде про роботу, а тим більше це працівник департаменту міжнародного співробітництва. Тобто він працює не перший рік, він знає про всі обмеження, які стосуються і які накладають відповідні служби. Крім того, в нас був лист Держспецзв'язку про те, що є небезпека витоку інформації, прохання утриматися.